Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я, Соловйов Юрій Васильович, викладач Жашковської мистецької школи, проведу для вас урок-лекцію на тему навчання імпровізації в молодших класах елементарного підрівня мистецької школи. Здібність до творчості закладена природою в кожній дитині. Але ця здатність гальмується або втрачається, якщо ми не працюємо над розвитком цих цінних природних даних. Діти люблять малювати, щось ліпити, складати якісь конструктори, створювати свою гру з іграшками. Для того, щоб дитині створювати музику, потрібно навчитись грати на якомусь інструменті. Тому заняття музичною творчістю і освоєння гри на музичному інструменті повинно стати єдиним процесом. Заняття з дитиною музичною творчістю, підбором на слух, композицією, імпровізацією дає можливість прищепити любов до музики, до свого музичного інструмента, щоб не цуратись його в майбутньому, а бути з ним на ти в радісні і сумні хвилини життя. Початок мистецтва музичної імпровізації іде з усної народної творчості. Пісні та інструментальні мелодії передавали, передавалися наступним поколінням із вуст в уста або з рук на руки. Да. Це сприяло появі низки елементів імпровізації під, під час їх виконання. Ну, згадайте спорчений телефон. Ви говорите одне, вам передають друге. Ну, такі були умови. Явище імпровізації було постійним у часи середньовіччя, у вокальній культовій музиці, тому що форма запису її була неповною. Крюки, невми, приблизно. В епоху Відродження інструментальна імпровізація переросла у створення окремих музичних п'єс. З кінця вісімнадцятого століття імпровізація почала поступатися нотному запису, але стало поширення, яке є і зараз, це вільне фантазування на задану тему. Вірту-, віртуози-інструменталісти демонстрували імпровізаційні номери в кінці своїх концертних програм. У сучасній музичній педагогіки імпровізація, на жаль, не відіграє провідної ролі у вихованні професійного музиканта. Своєрідним винятком тут є джазова музика.
Уроки з імпровізації поступово розкривають творчий потенціал учня, мелодійну і гармонійну фантазію, волю, образне мислення. Діти, які володіють навичками імпровізації під час публічного виступу на сцені, відчувають себе більш впевнено та сміливо. Більшість випускників мистецьких шкіл, які навчалися імпровізації, зможуть підбирати до будь-якої мелодії акомпанемент і виконувати її в різних варіантах. Ну, перші кроки, ви ж пам'ятаєте, дитині, вона прийшла і фантазує на чорних клавішах. Потім транспонує нескладні пісеньки із збірки Міліча маленькому піаністу, для того, щоб було зручно співати. Сьогодні перші кроки навчання імпровізації проілюструє нам учениця третього класу елементарного підрівна Гордійчук Каріна. Вона почала свої музичні заняття в чотирнадцять років. Будь ласка, Каріна. Звичайно, вона грає зараз більш складні твори, але ми покажемо оцей путь, цей шлях, що починається. Ось ми, наприклад, візьмемо саму просту мелодію «Дибе-дибе», будь ласка. Так вона надрукована в збірнику «Юний піаніст Міліча». Тепер простіше, простіше баси до неї. Да, більшість творів йдуть на квінті. Ну, коли дитина вже трошки і рука сформувалася, і коли вже вона вільно грає акорди в лівій руці, то вже Каріна приміняє якісь акорди. От, скажи, чим ти користуєшся?
Субдомінанта, тоніка і домінанта.
Да, тоніка, субдомінанта, домінанта. Якраз для цієї мелодії цього вистачить. Да. У нас є вже акомпанемент, у нас є мелодія, і вже ми її будемо прикрашати. Ми візьмемо, оспівуємо звуки мелодії, використовуємо сусідні клавіші зверху, знизу, через один щабель угору і вниз і заповнюємо прохідними звуками пропущені клавіші. Будь ласка.
Це у нас звуки були як в зачеркнутому морденті вниз.
Донизу.
Да. Тепер наверх.
Доверху.
Ще як можна.
Ми змінили, спочатку грали донизу, потім доверху, а тепер можна ще ось так.
Можна, да. Так. Да. Бачите, вона поєднувала тетрахорди, просто мелодію тетрахорди і з'єднувала от і, і таке, да. Тобто, ви бачите, на невеличку мелодію куча варіантів. Да. Це вона ще так скромно, да, показала. Тому що, ну, учень, який грає, я з ним займаюся десь всередині, в кінці першого класу, для нього це буде дуже шикарно. В другому класі можна більше, да. Це ми грали із Міліча. Тепер у нас постав. Ми користуємося ось е, такий збірничок є е, Сергія Баландіна. Ви його легко можете знайти на сайті Тараканова. Він називається «Збірник легеньких мелодій для чтення з листа і акомпонування». Чим він гарний, цей збірничок? Що тут е, мелодії всі не більше квінти, до ре мі фа соль. Все йде до мажорів, і він для тих мелодій е, ставить цифрований бас. Не цифрований, це латинське позначення басу. Е, і так, штук п'ять п'єс зіграєш, уже цей бас запомнив. Значить, будь ласка, Каріна, зіграй. Вона зіграє п'єску, яка називається «Паровоз». Будь ласка. Так. Значить, у нас паровоз їде. Е, мелодія є, акорди є. Акорди вона трошки по-своєму змінює, ну нічого. Тепер, як можна
Спочатку можна змінити напрямок, напрямок руху мелодії.
напрямок руху мелодії. Мелодія йшла вгору, а тепер, ну, от все, що ти зробиш, це твоє.
Бачите, те, що у нас було в дибі-дибі, вже плавно перейшло в паровоз. Так, далі ми візьмемо ще одну п'єску з цього зборничка.
А, гарячі булочки.
"Гарячі булочки". Спочатку зіграю, як воно написано, з тої самої гармонії, що поставив Сергій Баландін, а потім уже свої. Будь ласка. Так, добре. Цікавим е, зборничком, найди свої ноточки, да. Цікавим зборничком є е, збірник "Маленькі пригоди" е, композитора Лариси Іваненко. Лариса Іваненко, вона викладач е, фортепіано в школі, е, вона працює кожен день з дітками, і тому вона розуміє, що треба дитині. Вона дає в основному п'єски, які будуть гратися, не заумні, не складні. Завдання цього зборника "Маленькі пригоди" вчимося грати, фантазувати, акомпонувати. Зокрема, ми сьогодні подивимося кілька секвенційних етюдів, які базуються на золотому басі. Ну, ви пам'ятаєте. Такий рух зустрічається в багатьох мелодіях. На базі цього золотого басу легко імпровізувати, тому що достатньо взяти невеличке звіно, яке пройде по різним тональностям і доволі таки збагатить невеличку музичну композицію. Будь ласка, Каріна.
Можу взяти більші акорди.
Да, які хочеш, да. Так.
Можемо змінити.
Це там так написано, да?
Ну так.
Ну, ми ж своє ж зробимо, все одно ж, будь ласка. І так може бути, да. Слідуючий етюд секвенції, етюд секвенції, да.
Да. Ну, е, грати просто етюди, отакі невеличкі, це одне діло. А ми їх можемо застосувати, вставити в якусь мелодію вже знайому. Ось, наприклад, ми візьмемо зараз Гендель Пасакалія, ну там одна, одна варіація звідти, яка часто використовується у багатьох музикантів, які просто імпровізують. І середні частини, дві середні частини, які будуть між основною темою, будемо вставляти секвенції, які написала Лариса Іваненко. Будь ласка. Дякую, Каріна, тобі за допомогу. Будь ласка. Звичайно, я вам скажу, е, імпровізувати це не обов'язково оспівати сусідні звуки і прочее. Тому що дехто з викладачів скаже, ну нема в мене часу цим займатися. Але в своїй роботі, в своїй роботі ви можете розширювати п'єсу, змінювати дещо в ній для того, щоб імпровізувати. От, наприклад, ми зіграємо зараз п'єсу Томпсона «Ведмеді в цирку», яка написана на три стрічки. У мене учень грав цю п'єсу, і він мені так задав таке питання. Юрій Васильович, тут же ж ведмеді в цирку, а я граю одного ведмедя, і намальовано один ведмідь. А де ж остальні ведмеді? Ну, прийшлося срочно додати маму. Ось так написаний цей твір.
Прийшлось додати маму, ось і мама прийшла. Невеличке доповнення, і п'єса стала вдвічі більш цікавіше, і дитина задоволена, що з'явилася тут і мама. Е, бувають різні п'єси, які, ну, самому хочеться якось викласти, щоб вони були цікавіші. Ось, наприклад, «Колискова для кролика» композитора Берліна, ну, вона звучить трошки, як на мене, трошки, ну так, занадто спокійно, як то кажуть. Ну і коли я грав цю п'єсу з учнем, щось він так о, дуже мляво грав. І для того, щоб трошки її оживити, щоб ця колискова стала більш цікавіше, я став деяку мелодію переносити то на октаву вище, то вниз. І ми це охарактеризували тим, що в кроліка колисати повинна не тільки мама, а й сестричка, і тато. Вони всі повинні приділяти увагу кроліку. І тепер послухаємо, який був варіант інший. От. Ніяких нот я не вставляв, я просто переніс в інший регістр. То сестричка там понянчила, то папа. Дитині стало більш цікаво. П'єса пішла на ура. Ну, в кінці, ви розумієте, все одно мама заколисала. Папа і сестричка — це був швидший експеримент. Ви знаєте чудову обробку Геннадія Геннадійовича Без'язичного «Щедрик».
В інтернеті цих щедриків море, море всяких варіацій. Но я вам хочу сказати, що ви, кожен викладач, можете туди додати, розширюватися, щоб цей щедрик був більш цікавий. Тобто імпровізувати не треба міняти ноти, може щось додати. От я зараз зіграю щедрик так, як написано, було написано. От. Коли я працюю з дітьми, я побачу, що, наприклад, оцей варіант правої руки між двох рук лучше грати одною рукою. Доповнити його можна розхідною гамою. Дивіться, можна додати ще поліфонічний варіант. А в цьому місці, де у нас права рука така одинока, можна додати хроматичну гаму. Ну, можна додати улюблені квінти. Ніяких сусідніх, ніяких джазових варіантів. Добавили розхідну гаму, добавили просто, от, ну, можна сказати, гаму в терцу, да, якщо разом зіграти. І хроматичну гаму. Добавили хроматичну гаму, у учня є стимул. Надо вивчити хроматичну гаму. Ну, я грав шістнадцять, можна восьмими. Можна швидше. Такі невеличкі зміни, які ви вносите в п'єси, вони доречні, вони цікаві. І я думаю, що після сьогоднішнього моєго маленького виступу ви всі подумаєте і займетесь імпровізацією. Ну, я вам скажу, що годин на це не дається. Нема в мене додаткової третьої години цим займатися. Буває, п'ять-десять хвилин уділяю. Більше всього я під Новий рік займаюся, всякі пісеньки там легенькі додаю і перед літніми канікулами. Тоді є більше часу.
Свій час треба десь знаходити. Ну, справа в тому, що якщо це кожен рік, поступово до старших класів вести, все одно у дітей навики залишаться. І вони будуть імпровізувати. Ну, ви хотілося б, щоб це була додаткова година, але нам часу завжди не вистачає. Але працювати цим треба. Я, обично імпровізація в мене в кінці уроку, коли учень вроді би втомився, трошки освіжити його увагу. Ну і вона дає плоди. Ну, я вам скажу, все одно учневі треба нагадувати і весь час цим займатися. Гарантії того, що ви йому показали, як імпровізувати, що він буде вдома це постійно робити, не буде. Все одно треба так, як учбовий процес, поступово все це робити. Зараз, зараз в інтернеті дуже багато уроків по імпровізації, цікаві. Я намагаюся дивитися, дивлюсь зараз, як над джазом працювати, я це трошки вмію. Но сьогодні ми показали це перші легенькі шажки, які ви зможете зробити. Я вірю у вас, шановні колеги, що у вас буде це ще краще робитися, ніж у мене. Дякую вам всім за увагу.